Скажи, що Галь, та йдеш.
Скільки тут живу, ні одного разу. Що з тобою? Ні одного.
Я теж перший раз тут чула, але не було.
Ой, дивись, як гарно.
Чекайте, що вище не вийшло. Ой.
Правда, дорога така. Не закачала.
Йома.
А то ще довго йти?
Та ще трохи є. Фітнес. Вийшли. Ось таке враження, що небо руками можна дістати.
Не жмути. Але гарно. А от Трускавець. Бачиш? Дуже гарно. Перший раз. Треба перепочити. Тако сісти, посидіти трошки, віддихатися. От ви були. Нагуєвичі, Мацько.
Так, тут бач, кожен щось
Гірне.
Миргород.
Ну, а ми ручки не маємо?
Київ.
Марганець, Сих, привіт. Так, тут були Стулницькі.
Стулницькі.
Стулницькі. Кавалерка, хто тут був?
1.07.
Пишіть. Ну, файно, правда?
Дуже гарно.
Правда, вести з собою. Ну.
Ну, тут добре загородили. Карпати. Це ж Карпати, правда? Ой, та гори.
Вважаю, не знаю. Дуже гарно. Мені сподобалося. Ніколи тут не було абсолютно. Ніколи. Але гарно.
Все? То вже все чи що?
Ну, та оглядовано, а що ти ще хотіла?
А що? Ну, та
Аніматорів зараз почекай. Зараз будуть аніматори, зараз будуть танцювали, розважали тебе. А що ти ще хотіла?
Це пішла би що?
Де би пішла?
По горах.
По яких горах?
Ми зараз де? Та ми на горі?
А пішла би по горах. Скакати би як Мауглі, знаєш? Скакати.
В пальмах.
Так. Кажу вам, кавалерка, тако перший раз. Де то ми є?
Карпатські рівнини.
Полонини.
Полонини.
Карпатські полонини. Тут є коні, тут можна, кавалерка, навіть на конях покататися. Ну, я не такий камікадзе говорю, як вам, як є. Я сі подивлюсь зі сторони, бо знаєте, кінь ще мене здруге, що я потім буду робила. Але прийшли сюди, і тут кафе є. Скажу вам, ціни Ціни. Ціни. Але є одне но, що це все треба чекати. Все. Так що п'ємо кавусю, дивимося ще раз на конів. Ну, коні будуть зараз кататися, так? Дай Боже щастя, колего.
А?
А що ти робиш? Ти що, музику слухаєш?
А що?
Та ні, нічого. Щось собі замовив?
Так.
Замовив грибну юшку.
Угу.
Ну, тут в наявності грибна юшка і суп святковий. А я кажу, що тут таке є? А вони кажуть, це зупа грибна, затерта плавленим сирком. Ніколи не їла. Це реально, я таке ніколи не їла.
Тільки білі гриби.
Тільки білі гриби. Ну, я дивлюся, Катерино, ти за місяць часу вже будеш тут як своя, правда? У нас просто гості є, і ми, знаєте, показуємо красоти, а то, виявляється, не ми їм показуємо, то вони нам показують. То один раз Віталік їх завіз сюди, але тут дуже гарно. Навіть та оглядова. Знаєте, що на оглядовій страшно, бо там тако все це трясе. І я як хода, я як увиділа, що все трясе, думаю, ні, треба валити, валити на низ, пішла на низ і голова
І звідси дуже гарний вигляд.
Краєвид. Я зараз, кавалерка, вам всі фотографії повиставляю, бо тут дуже поганий інтернет. Треба чекати, коли він всі з'явить. Угу. Ти просто розумієш, що я щось говорю? Угу.
Вона просто подивилася на тебе, а ти вже, ага.
Ну, він собі зняв і буде собі коляси говорити. Але файно мати тако навушники. Він навіть в машині їхав, включив нам якесь вило там півдороги, знаєте, музику, а сам собі в навушниках і щось слухає своє. Я кажу, ну, все як завжди, все як завжди. Йдемо на двір трошки? Так.
То це святкова?
Ой, та тут така зупа, як я готую з сирками. Але зупа дуже смачна.
То хто скорше, чи що?
Плани ся змінили. Плани ся змінили, мусимо їхати, кавалерка. А що робити? А треба доїсти?
Настоячи, настоячи.
Дуже смачно.
Дуже смачно.
А я вам щось хочу сказати, то блогер?
Хто? Та де?
Та так.
Та то наклепи люди.
Я ж потім, А коли бігаю, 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 бігаю.
Ой, та де?
Ні, я не помилилася. А що ви так швиденько?
А в нас позвонили, помінялися плани, бо треба їхати по роботі.
Мусимо їхати на Трускавець, то прям вже.
І в нас, бачите, у нас тако плани міняються.
Ну, приїжджайте.
У нас, та ясно, що приїдемо.
Але я вам ще щось дам таке, щоб ви передзвонили, щось замовили і ми на вас швиденько.
Видите, як заманюють? Видите? Ото люди вміють працювати. Я вам дам телефон дам, будете їхати, позвоните, і ми вам приготуємо лягуміс.
Анастасія.
Ні.
Які ви захочете, будь ласка.
Зупка дуже-дуже смачна. У вас тут взагалі, у вас тут дуже класно.
Ви бачите?
Кавалерка, хто не знаєте, якщо ви не знаєте, де це є, от де це є, ви мені поясніть, бо нас везли лісами такої.
Всі кажуть. Так,
Присідайте біля Галі.
Ви мене знімаєте?
Ще ні.
Ще ні.
Ще ні.
Знаєте, вся, кавалерка, всі встидаються знімати.
Так, знімайте. Не знімайте.
Це де?
Дивіться, я вам скажу, це є територія село Орів. Це Трускавецьке ОТГ.
Орів, ну.
Бо ми приєднані до нас.
Так, так що-
І дуже класна територія.
Так що- Дуже, дуже. Я от приїхала, ми самі з Трускавця, ми тут перший раз. Ну я писок відкрила, я ся дивила, бо я не знала, де є.
Я дуже з Трускавця.
А на ту оглядову як залізли, воно все почало тако трясти, я кажу, ой, йдемо геть звідси, кажу,
Ні, ні, ви знаєте, коли добре, коли вітру немає.
Ну та, а як знати, коли вітру немає? Тако захотіли знайомі, відвезли їх.
На низу нема вітру, а наверху він є.
І що? Ви знаєте, в мене з вітраками так. Ми що поїдемо на вітраки, курва, завжди дощ паде, вітер, чуть не сніг. Яка вітраки?
Того разу дуже класно було, я переб'ю вас. У нас був концерт, Іван Попович.
Так?
А ви не були?
Ні.
Ми й не чули.
Ви знаєте, я по концертах не люблю ходити.
Ну, та то таке, то як День села. Ну.
Я люблю говорити, я люблю таке спілкування.
І тут ми ну, так само наше село, і ми донатимо багато.
Знаєте, кавалерка. Так що приїжджайте в Орів.
Приїжджайте в Орів.
Тут смачно пообідаєте, повечеряєте. Тут наша кавалерка працює, так що у вас дуже смачно, гарно.
Дякую.
Ще до вас приїду, але не обіцяємо коли. Спати, то катастрофа.
Ну, та чекай, він на то він відпочинок.
Ти мабуть, дерева. Я ж так ніколи в житті не відпочивала. Ви спати в обід, такий, знаєш, суто
Свіже повітря, воно все.
ягоди ростять. Ростуть.
А це що то є? То, напевно, барбарис.
То афини, то я точно знаю.
Барбарис.
О, де може там ті афини?
А де ти той гриб знайшла? Я таки не розумію.
Там о, от о. Знайшла, виділа?
Так.
А то поганка так тішила. А ти пам'ятаєш, о, кавалерка, може ви пам'ятаєте, колись давно на толоці, де пасли корів, знаходили печериці. Ну, та ти ні, ти що в селі була? Серйозно, отако вони йшли, ми йшли, ну наша баба завжди, не баба, хлопці приносили, і баба таку підливку робила з них. Таку, знаєте, кавалерка, що там ніби зараз навіть переторгнула. То, ну, знаєте, з льовом.
Та й так їла на низу по святково.
А, та святкове, я навіть не знала, що святкове.
Так.
Таке, а ну от мені цікаво, чи зараз в селі є на толоці ті печериці? Отак мені просто цікаво, ніколи не чула. Ну, то я вам скажу, що тепер корів нема, а по селах.
Так ніхто не хоче робити, а то тяжка праця. А винесеш на базар, продати то ті сира, молоки, а люди хочуть за безцінь. Ну, я говорю так, як є.
Угу.
Зразу, скільки? А я завжди говорила, я дуже ціную людський труд. Ви йдіть поробіть, а тоді питайтеся, скільки біля тої корови. Біля корови то є важкий труд. Вона каже, я поспала. А тепер, а ми де йдемо?
Я, може, в місто сходимо. Так?
Дивно, що ти не сказала, проїдемо, що машина стоїть.
Десь як гарно, там між горами там он знаходяться.
Дивно. Покажи, кавалерка, чесно, от я сама трускавецька, для мене це зовсім з іншої сторони.
Не знаю, чи та камера так передає, але.
Я такої східниці ніколи в житті не бачила. Да правильно, ми тут живемо, приїхали, напилися тої води, чи поїхали там на той шашлик, <clears throat> та й поїхали геть. А де ми тако, як відпочивати, відпочиваючи, багато якось сирота. А тут дивіться, у сестри. То певне, але там те кафе є.
У сестер. У сестер.
Багато сестер, певне, там було в родині. Я туди все подивитися.
У сестер.
У сестер. Ну, певне, багато.
Десь має бути у братів.
Ще то у братів не чув, то все ті, що здає.
Все та, все відпочинкові на такі.
Або продається 0,08 га. Типа гектарів.
8 соток. Ну, там то така гора крута.
А я то мечу, знаєш. Я підмітую, я б такому з Віталіком йшла би сьогодні на талон. А пам'ятаєш в кафе, як ми сіли їсти? Ти на хлопа дивлю, дивлю, Віталій каже до мене тако. Каже, тебе навіть совісті нема. Я кажу, чого? Каже, та ти так на то всі хлопа див. А я кажу, він мені просто на знайомого подібний. А так не можу всі подивити.
Когось нагадує.
Нагадує когось, і я думаю, то та людина чи не та. Ну, але Віталій каже, якщо та людина з тобою всі не привітала, ну то певне, то не та людина, то як се гадаєш?
Ну, але я дивлюся, чому це ця людина і не привіталася.
А я сіди. А я потім, кавалерка, він як мені сказав, я тако розвернула боком, навіть там не дивилася. Кажу, Натальці, знаєш, яке сім? Вже не хочу, знаєте, від гріха подалі. Я от дивіться, чан тупе. Ой, диви, як того файно. Кавалерка, я вам серйозно говорю, я східницю для себе відкрила. А то шкода, що тут нема на таких мотоциклах типу возити.
Чи квадроцикли?
Правда? Угу.
Та може десь і є, просто ми ще.
Я один раз їздила, нас возила кавалерка в Славську. Один єдиний раз. Страшно дуже. Я репетувала, як дурна. Ну, та я по репіти люблю. Та один раз. Але такі мотоцикл, ну що мені того? Собі таке дурне придумаю. Потім, от ви.
Все.
Того теж якісь чан, ти чан.
Ну, пише чан. О. Чан. Все.
А то є точно в східниці що робити?
Ой, як називається? Пан Атаман.
Та, пан Атаман. Отаман! Олег.
Екосадиба. Пан Атаман.
Еко.
Угу.
Нас туди не приймуть. То еко. Ми не еко.
Ой, але я багато говорила.
Ми на ніч поперлися в ліс. Але знов знайшли от такого водного.
Ну, того є гриби. Так страшно тут, ну.
Угу. Гори.
Ну,
Ну, знаєш, дівчинко, я туди не піду.
я туди.
Ну,
Я дуже люблю гриби збирати. Дуже.
Та так само. Якщо вони є. Як ідеш годину нема, все.
Я такої піду годину нема, я се присяду, подумаю, і тоді хобана і грибну.
Угу.
Знаєш, так завжди у мене працює. Такий і ліс ліс.
А так пахне тут капець.
Ну,
Десь куча лізе. Ну, файно є куди котитися.
ти що? Борони Боже. А я там вночі в лісі ти.
<laughs> Я не знаю, то ми кроки намотуємо, щоб ви розуміли.
Ні, ну тут в осінню, напевне, грибів валом.
Угу.
Ну мені щось так здається. А то що воно здає?
Ну, тих кущів, тих афен дуже багато.
Дуже багато. Але нема, бачиш?
Нема.
Афу? Нема, тому що нема тепла. Все, виходить. Грибів не знайшли.
Все. Інтерес пропав.
Та ні, нема, то що буде ходити.
Кавалерка, я на складі. Поїхав, забрав посилки. Дивіться, позабрав рушники, я вже їх попакував, поскладав. Ще трошки, там залишилося ще небагато. Ще по штук 10, якщо є, бо є ще нові кухонні. Ну, як нові. Вони були закінчилися, але в таких бежевих кольорах. І не встиг вам відправити. Поки попакував все, почта закрилася. Тому вибачайте, завтра рано, з самого раненька, я поїду і все повідправляю. Ну, напакував їх прям дуже багато. Тому хто ще не встиг, то пишіть в приват. Залишилося ще небагато, ще буквально, ну, по 10, ну, може по 15 штук максимум, я думаю. Бо решта кухонні є. А рушники дійсно гарні, якісні. І бачите, їх то одні рушники, білі і шампану. Тому, кавалерочка, хто вже замовив, вибачайте, завтра відправлю з самого раненька, бо пошта вже закрилася. А хто не замовив, то пишіть в приват.
Що тебе цікаво?
Ну, ти мені скажи, от в магазинах можна купити салат, то а чому бульби нема вареної?
Та може десь є, ми не знаємо де. Та варена довго не постоїть.
Так. Довго не. Виставили. Всі купили, розібрали. От вона і зараз як, ну тут немає можливості де приготувати, то миле діло би було, ні? Але кавалерка, даємося раду, як можемо. Голодні не будемо. Мгм. Мгм. На природі чомусь навіть смачніше. Правда?
То факт.
Вечеря. Все вуглеводи. Ну, але, знаєте, людина, коли голодна,